Чому часто люди не відчувають або не бачать вашої любові? Тому що насправді любов, вона не у вчинках, а любов, вона це стан, який ви можете передати із повноти відчуття себе. Наприклад, коли створюється якась конфліктна ситуація в сім'ї, з батьками, з чоловіком, і вона не обговорена, не обнулена, тобто не відпущена ось цього внутрішніх такого дискомфорту, а потім ви вдягаєте посмішку, берете шоколадку і кажете: все класно. Насправді люди відчувають ось цей момент, і вони вже не хочуть йти на вашу комунікацію, приймати вашу любов у вигляді якогось піклування. Вони не хочуть вам дякувати за смачний борщ. Зрозуміли, да, як це відбувається? Тобто ви обов'язково повинні повернутися в першу причину і забрати ось цей токсичне випромінювання вібрації, а вже тоді ви випромінюєте це, і вже не важливо, чи несете ви шоколадку, чи просто посміхаєтесь і кажете: а я тебе люблю. Саме тому оця чистота внутрішня, і коли ви насправді наповнені, а не тоді, коли ви мусите любити, да бо я мушу любити маму. Ви нічого не мусите. От з того і почати. Я нічого не мушу. Я зараз зла, я зараз ненависнію. Да? І ви ось це проявляєте. І тоді, коли ви наповнена, коли ви л'єтеся цією любов'ю, коли ви вже прожили цю агресію, ці обіди, виговорили їх, тоді ви з чистоти і з повноти себе проявляєте любов. І тут уже не важливо, несете ви цукерки чи просто говорите слово, словами, діями, просто відкриваючи двері і посмішку, випромінюючи це все, люди будуть відчувати вашу любов. Я це експериментую, я з цього починала зцілювати людей і простір навколо себе. Я просто приходила і я була. Просто мовчки могла помити за кимсь чашки на роботі, або просто я випромінювала наповнення. І люди, наповнюючись цим, відчували любов. Ніяких навмисних дій. Лише правда, внутрішня чистота і чесність, мабуть. Тоді всі відчують вашу любов справжню.